Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, ведучий вечірньої програми Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», всіх, хто з нами із самого початку, ну і взагалі всіх, хто завжди з нами. А поговоримо сьогодні про дуже цікаву і, як на мене, може навіть незвичну трішки тему для наших часів, звісно. Справа в тому, що в суботу відбулася не у Харкові не абияка подія, а саме церемонія вручення Національної дитячої кінопремії «Сонячний гербарій». Причому це сталося вперше. От вперше вручили тим, хто займається, знімає дитяче кіно, грає в дитячому кіно, ну і кіно для юнаків, звісно, от таку от премію. І, власне, і про премію, і про те, хто займається кіном для дітей, для юнаків, хто його виробляє. Говоритимемо з сьогоднішніми з гостями цієї частини програми «Накипіло» з Філіппом Диканем, Володимиром Дягілєвим. Він засновник онлайн-кінотеатру «КіноБути», член Міжнародного центру фільмів для дітей і юнацтва та Європейської асоціації дитячих фільмів. Володю, радий тебе вітати у нас в студії.
Добрий день навзаєм.
І Олександрою Блінковою, вона керівниця та режисерка Харківського незалежного музичного театру 057, акторка, сценаристка, продюсерка, членкиня Національної спілки театральних діячів України, а ще й викладачка Харківської державної академії дизайну та мистецтва. Олександро, радий вас також вітати в нашій студії. Добрий вечір. Слухайте, друзі, ну дійсно подія, я б сказав, навіть визначна, як мінімум, тому що коли я дізнався про те, що кіно дитяче не просто є якось точково, а представлене до нагородження, та ще й в багатьох номінаціях, ну, значить, в принципі, воно живе. Я пам'ятаю, свого часу ти організовував фестиваль дитячих фільмів, кінофільмів, телефільмів, але це було навіть не в довоєнні, а в доковідні часи. А зараз ситуація, ну, здавалося б, зовсім не сприяє, але є. Як це вдалося, Володю?
Ти знаєш, я тебе здивую, це було не тільки в доковідні, було і в ковідні, і в 22-му році ми також провели, да, він останній раз в 22-му році саме пройшов дитятко.
Не закінчувалося. Угу.
Щодо кінопремії, ти знаєш, дуже приємно, але діти, вони продовжують знімати, попри все. Вони знімали в 22-му, 23-му, 24-му роках, тому тут не проблема в тому, що знайти фільми, які діти знімають. Ми хотіли, аби Відзначити дітей, які вже досягли успіху за фільми, які вже були показані на фестивалях, отримали нагороди. Тобто ми не
Тобто це кіно, ці фільми бачили вже, в принципі, вони вийшли десь, так? На широкий екран, що називається.
Так.
Ага.
Ми не фестиваль, ми саме відрізняємося від фестивалю, що ми намагаємось зібрати все те найкраще, що вже вийшло, що вже побачили, ну, фестивальні глядачі, там побачили батьки, і з цього обирати і найкраще по номінаціям, вже по номінаціям кінопремії.
Угу. А це, власне, що називається дитяче кіно, тобто не кіно для дітей, яке дорослі знімають з дорослими акторами або і такими, і такими, а, власне, те, що діти створюють, так?
Да. Поняття дитяче кіно, воно трошки вводить в оману, тому що це фільми зроблені дітьми, скажімо так, але, ну, коротше, дитяче кіно.
Так. Угу. Угу. Якого віку діти мають бути, щоб отримати нагороди, взагалі їх роботи розглядали?
Майже всі номінації у нас для дітей до 18 років.
А з?
Як тримають камеру.
Так.
Якщо в 5 років, скажімо, зможуть, да, то...
Може, бо є анімація.
Угу.
Анімація, діти, ну, цього року там я не можу сказати, що були зовсім малі, але коли займався дитятком, то в нас були роботи з дитячих садків, там діти пальцями рисували, тобто...
Я чому і питаю, я пам'ятаю зовсім маленьких діток, які там брали участь дійсно.
Так, тому тут номінації до 18 років, є номінація одна до 21 року, скажімо так, більше для студентства, це разом з спілкою кінематографістів України, і там це номінація відкриття року.
Угу.
І є номінація за досягнення у розвиток дитячого кіно та кіноосвіти, це вже або, ну, доросла людина, або організація, да, яка вже якось сприяє розвитку.
Для дорослих. Бачив на світлинах фестивальних, церемонії, точніше, от бачив, неправильно сказав, на автоматі якось все ж не фестиваль, це не фестиваль, потрібно запам'ятати.
Не фестиваль.
Та-та-та, багато хто так говорить, що фестиваль же ж, фестиваль.
Так. Ну якось, да, знаєте, це така асоціація, я думаю, якась стереотипна, що якщо номінація премії нагороди, то це значить фестиваль, хоча от в цьому випадку ні. Так от бачив дорослих, і це якраз ті люди, які, хто вони? Вони опікували дітей, ну, окрім тих, хто за досягнення отримав премію.
Якщо ти кажеш про церемонію, то, на жаль, просто діти не всі змогли приїхати отримати свої нагороди, бо хтось в Україні, але, наприклад, там не випускають навіть з міста, хтось за кордоном, на жаль, то там були керівники.
Так. Хтось замість. Угу. Так. Угу.
То дорослі, які були на церемонії і отримували, то керівники.
Які взагалі номінації, і я так розумію, що ви дивилися фільми, Олександра, це, мабуть, вже до вас питання, хочу і вас підключити, так?
Да, підключіть мене, будь ласка, трошки.
Давайте, да.
<laughs> Окей.
Підключив.
Та, на зв'язочку.
Угу.
Та, я там от останнє ви там про мене читали, хто там я, <laughs> хто я, <laughs> звідки я.
Ага. Це, мабуть, не все далеко.
Ні, та найголовніше, що я викладачка, і що я виграла джекпот, і в мене тепер є студенти, яким випала така нагода робити реальний проєкт.
Угу. Ага. Угу.
Ну, реальний, тому що мати навчання, мати якісь навички і не мати можливості їх десь реалізувати, це, ну, це на пальцях. А ми знаємо, що поки ти не робиш щось дійсно реальний якийсь проєкт, ти не розумієш. І от у студентів була можливість зануритись в такий прекрасний проєкт, і просто це класно те, що це такий формат, кінопремія, це такий естрадний більш, не можна сказати, що там щось, скажімо так, з точки зору там драматургії, щось важке і нове, але скільки організацій, скільки вони насолоджувалися <laughs> кількістю зібраних питань в одному місці.
Само собою.
Ну, дуже класний досвід.
А що, які роботи найцікавіші? Да, слухайте, про номінації розкажіть, будь ласка, от Володя декілька вже згадав, які ще номінації? Бо там ж, напевно, якщо це все ж таки кінопремія, то там, так, от, кращий режисер-режисерка, кращий актор-акторка, так, було все-все?
Традиційні були. Ну, режисер, до речі, була дуже особлива премія, і тут...
А чому так цікаво?
Тому що вона не просто за кращу режисерську роботу, вона премія за, поправте мене, якщо що, за кращу режисерську роботу, і ця премія також вона імені, вона на честь людини, на честь Денисенка, нашого режисера Володимира Денисенка, вірно? От, і чому так зробили, і чому, пане Володимир?
Володю, будь ласка. Угу.
Ну, знаєш, ми дуже хотіли все ж таки, режисерська премія, вона особлива. Бо в кіно режисер грає, ну, головну, якщо можна сказати, все ж таки роль, бо від його бачення багато чого залежить. І ми хотіли саме цю премію зробити особливою. А ще ми хотіли от поєднати кінематографічне минуле українське кінематографічне минуле та майбутнє. Саме тому вибрали його як такий місток, як спадщину, про яку не всі добре знають, хоча він навчався у Довженка, він товаришував з Параджановим, але, ну, не фахівці його не дуже знають.
Угу.
І тим, ну, мабуть, ще й через те, що він при радянській владі був не дуже популярний, тому що розкривав все ж таки українську тематику, він пройшов табори, тому людина така, ну, дуже цікава і неоднозначна, і ми хоч, а ще він жив у Харкові свого часу у дитинстві, тому його багато пов'язує не тільки з кіно, а й з Харковом, і ми вибрали його для цієї номінації.
Ух ти, здорово. І ви вирішили все ж таки на честь його назвати премію за кращу режисуру.
Режисуру.
Не фільм взагалі, а
Ні.
Режисуру, так.
режисуру. Угу.
За режисуру.
І хто, скажіть, будь ласка, отримав цю премію? Що за фільм і чий?
Який, чий? Я не пам'ятаю, там стільки, 14 номінацій.
Ні, цю премію отримав...
До речі, цифра прозвучала нарешті, 14.
Так.
Угу.
Цю премію отримав фільм «Турецьке золото Хотина».
Так, точно.
Це Чернівецька область, так, студія Cool Kids. Це анімаційний фільм. Ну, да, так, на історичну
Ух.
До речі, анімації було багато.
тематику.
Реально багато було анімації.
Угу. І анімація виграла багато, насправді, по номінаціях.
Так.
А загалом, про що в основному знімали діти, між іншим? На які теми?
От, до речі, знаєте, завжди, от, коли кажуть, і правда, що є таке дитяче кіно. Ну, от дивишся, і кадри, які блимуть на екрані, і навіть та сама анімація, яка з'являється, ну, блін, вона не така вже дитяча.
Угу.
Не така дитяча. Було багато про історію, фільми були про історію, той самий «Золото Хотина», який переміг, і це не єдина номінація, він в багатьох був представлений, вдвох переміг.
Вдвох переміг.
От, також були з війною пов'язані, а вже ж. На жаль, але а вже ж.
Ну тут, да, нема куди подітися, нічого не зробиш, звісно.
Да, тут, да, і насправді це, правда, дуже круто, що діти мають можливість говорити мистецтвом. Вони знімають кіно, на жаль, такі часи, що вони їм, ну, скажімо так, можливо, ми б хотіли, щоб вони знімали більш прям дитячого кіна, щоб його було більше. Але тим самим це, знаєте, такі добрі дорослі діти, які роблять свої перші кроки в мистецтві, і це дуже круто.
Угу.
І коли ти бачиш, ви знаєте, що там було 55 фільмів. 55 фільмів подано на цю кінопремію. 55. І ти такий думаєш, блін, ну клас, ну є точно, майбутнє є, майбутнє є, ми рухаємось далі, рухаємось, да.
Ось вони, майбутні режисери, актори, сценаристи.
І це українське кіно, українське.
Угу. От насамперед найголовніше. Так. Слухайте, а ви, до речі, так, Володя, да, будь ласка.
Так, якщо можна, я трошки хочу про тему номінацій продовжити, тому що є ще декілька цікавих, про які я б хотів розказати.
Звичайно. Угу. Із задоволенням.
Це, наприклад, от номінація «Вперше на екрані». Такої номінації немає ні на фестивалях, ну, тим більше кінопремії дитячої зовсім немає. Це для акторів чи актрис до 18 років, які вперше знялись у професійному кіно.
Угу.
Тому вони вперше з'явилися на професійному екрані. Або номінація «Анімаколо». Це анімація, яку ініціювала Спілка кінокритиків України, і вона визначає, ну, вони визначали кращу студію, яка створює анімаційні фільми. І для нас дуже важливо було, бо це Поєднання от професійної кінокритики і дитячої студії, чесно кажучи, ми спочатку не розуміли, як воно може бути, все ж таки дещо різний рівень. Але ну, це класно, тому що ну, коли ще діти почують думку професійних кіноекспертів, це навіть, ну, не ті, хто знімає, а ті, хто говорить про кіно, говорить про анімацію.
Угу.
Ну, це, як на мене, це просто...
Здорово. Слухайте, а я хочу запитати, ну, оскільки вже церемонія пройшла, нагороди знайшли, що називається, своїх героїв, а які роботи от саме вас персонально зачепили найбільше? Я думаю, що ви, напевно, пам'ятаєте.
Я думаю, що тут більше пан Володимир, тому що найбільше мене зачепила в саме серденько то робота зі студентами при підготовці цієї премії.
Ага, <laughs> а, зрозуміло, це.
Це ще те кіно, я вам так скажу. Якщо хочете додати трошки перчинки в своє життя, ідіть викладати. Так що, пан Володимир,
У мене, знаєте, 13-го п'ятницю якраз екзамени пройшли у стаціонарників, там, де я викладаю, в Каразінському університеті.
стаціонарник, вона навіть звучить, як, знаєте, як хвороба. У мене стаціонарники.
Да-да-да, стаціонарники, точно, точно.
Ви теж хворієте, я зрозуміла.
Як доктор, ну що поробиш, да. Да, Володя?
Ну, насправді дуже багато фільмів, чесно, але, напевно, я б хотів виділити фільм. Він не виграв в жодній з номінацій, але дуже от, запав, як ти кажеш, це фільм «Котобатька з Бордо».
Да.
Це про чоловіка, який залишився в окупації, аби годувати котів. Ну, чесно, він, здається, десь до 30 хвилин в короткометражний. Ось я його поки дивився, от, ну, так от щемило.
А хто знімав?
Я, щоб не наврати, я тобі, ну, не.
Ну, тобто, в будь-якому випадку...
Це дитяча студія, ну, можливо, мали, але я от, щоб не ввести в оману, не пам'ятаю, бо я,
Ух ти ж. Угу. От я якраз хотів спитати, бо ви згадали, що деякі фільми, звісно, деякі роботи були на воєнну тематику, і це само собою зрозуміло. От і ти навіть сказав, що фільм той, який тебе зачепив, саме про війну. А оці фільми, які зняті дітьми, ну, підлітками, я так розумію, скоріш за все, про війну, вони під яким кутом, скажімо так, зняті, з яким відчуттям?
ну, сказати,
Більш трагічні, навпаки, з надією. От якими очами вони дивляться на війну?
ну, це більше інтерв'ю. Це більше інтерв'ю. Всі Котобатька — це теж, ну, більше інтерв'ю з людиною.
Угу.
Вони,
Ну, менш з тим, є яка ж, напевно, направленість, так.
ну, є, так, звичайно, там відеоряд вони знаходили.
Угу.
Ну, це більше з надією, чим, ну, я б не сказав, що там драматизм такий, щоб, ну, якась зневіра. Ні, це з надією. Вони розказують, що все можна подолати, що важливо, ну, знайти в себе якийсь стержень або мету, якої дотримуватись, і все можна здолати, будь-які випробування.
Угу.
Тому я думаю, що, ну, якось так.
Так, мені здається, що просто очима дітей, не дивлячись ні на що, і про те, що вони знімають такі дорослі теми, вони роблять якось це легше, аніж ми дорослі. Напевно, це просто ще пов'язано з тим, що ми з часом у нас, ну, багато чого, багато але у нас з'являється, і багато про що ми думаємо, а у дітей нема стільки, ну, стільки, знаєте, вони не бачать стільки проблем, скільки бачимо ми.
І забобонів відносно, мабуть, якихось.
Да. І тому ця надія, вона дуже, її можна простежити.
Угу.
Прям вона видна і відчутна.
Угу. А де діти вчаться, до речі, знімати кіно? Це дитячі студії якісь, чи були хтось, якісь самородки, що називається, взагалі?
Ну, цього разу був один самородок, Шапошніков, здається, Михайло, він анімацію прислав. А так, ну, ще з фестивальних часів, то дуже багато хто сам створює, ну, і фільмує, і анімацію робить.
Угу.
Але цього року це ну, були
Майстри все ж таки їм допомагають якось, так?
Так, звичайно, звичайно.
Угу.
Як керівник, який опікується дітьми.
Я так розумію, що враховуючи, що завершилася церемонія пройшло, я так скажу, перше нагородження, то, напевно, вже, мабуть, можна або зовсім скоро можна буде подавати заявки і на другу національну премію, так?
Так?
<laughs>
Я на це сподіваюся, нам навіть там...
Отак, поки що сподіваєшся.
Ні, ну, тому що, знаєте, треба зараз організаційно ще вирішити деякі питання, видихнути, якщо можна так сказати, остаточно, та, і потім вже подумати, сісти, подумати, обговорити.
Ага.
Ну, пан Володимир так говорить, не знаю. Мені він одразу після премії написав, <laughs> відповідаючи на мою історію, де я написала «всьо», <laughs> він сказав: ні-ні-ні, це тільки початок.
Готуйся. Не вимикайся.
Тому я не знаю, чому він так довго говорить про те, що він там щось не вирішив.
Було.
Він вже давно все вирішив. Просто є які... Оце, то, що я казала.
Потрібно посидіти, подумати, звісно, якось щось десь зауваження зробити і так далі.
Да, трошки змінити, так, і поїхати.
І поїхати вже. Угу. Ну, тож, коли вже відчините двері, так би мовити, будь ласка, бо дуже цікаво, щоб якомога найголосніше це прозвучало, що, мовляв, Добрі люди, діти, підлітки, юнаки, юначки, якщо ви знімаєте щось, кіно, анімацію робите, будь ласка, адреса от там, да, присилайте свої роботи, надсилайте свої роботи туди і можете навіть виграти премію.
А ще й яку? Класно. Там ту премію...
А яку?
А дуже красиву премію, правда. Ну, це та-та-та.
Оці, от, власне, такі статуетки, да.
Це не просто якась там, знаєте, фарфорова там зірочка <laughs> чи ще щось керамічне. Фарфорова то я передумала щойно.
Доволі симпатично, мабуть, було б, між іншим.
Да.
А розкажіть в двох словах, опишіть статуетку. Що це?
Це насправді, да. От є назва на сонячний гербарій, ми все думали, ну, сонячний гербарій, ну, з якої сторони обіграти це і як зробити так, щоб ну, це потрошку можна було відслідкувати у всьому. Не тільки в назві і в сценарії, і коли ведучий там говорить зі сцени, але так, щоб це було і в самій премії. І я сподіваюся, що до наступного року, наступної кінопремії вже буде такий прям вибудований стиль фірмовий всього, там, з логотипами і всім іншим, ну, до цього потрошку. От. А сама премія, яку хочеться реально отримувати, бо вона оригінальна. Це така кіноплівка, яка застигла в смолі разом з такими польовими квітами.
Угу.
Тобто це той самий гербарій, який ми хотіли, щоб він передавався. І в самій кінопремії те, що і обігрувалося, і про те, що розповідалося, що той самий сонячний гербарій – це наша спадщина, яку наші діти, як представники того самого майбутнього, будуть нести оцю спадщину і проростати вже в красиві живі квіти, поля, українські поля кіномистецтва. От, отак поєднували і минуле, і майбутнє, і така вона... Ну, це, я сподіваюся, що з часом, потрошечку, але це правда стане таким дитячим Оскаром, який будуть хотіти отримувати. Бо це того варто.
І дуже класно, між іншим, що цей дитячий Оскар, як ви сказали, а насправді все ж таки єдина і неповторна премія «Сонячний гербарій», національна дитяча кінопремія, присуджується у Харкові. Не у Києві, а у Харкові, ще й враховуючи наші нинішні обставини. Ну, дай Боже, що дуже скоро все ж таки настане час, коли без усіляких таких обставин зовнішніх будемо просто нормально вручати дітям, підліткам, які захворіли одного разу кіно, я так скажу, кіно, анімації і так далі.
Ми з цього рішення починали, з того, що премія має вручатись тільки у Харкові. Ми це в положенні прописали.
Ну, ти ж харків'янин, знов таки. Дякую дуже. Говорили ми от про цю премію, першу національну дитячу кінопремію «Сонячний гербарій».
З Володимиром Дягілєвим, який є засновник онлайн-кінотеатру «КіноБути», засновник фестивалю «Дитятко», між іншим, ти директором був.
Я директором був.
Чудовий кінофестиваль, дійсно, член Міжнародного центру фільмів для дітей та юнацтва та Європейської асоціації дитячих фільмів і Олександрою Блінковою. Вона насамперед, як сказала сама викладачка Харківської державної академії дизайну та мистецтва, ще й акторка, сценаристка, режисерка, керівниця та режисерка Харківського незалежного музичного театру 057. Я вдячний всім, хто слухав і дивився нас, і дивиться, правильно робите, робіть це і далі. А ми приходитимемо до вас завжди з цікавими і актуальними темами. Ну і дякую дуже, почуємося. Слава Україні!